За останній рік чи не у кожному місті України з'явилися нові невеличкі бізнеси. Про деякі з них – кав'ярні, піцерії, крамнички – ми вже розповідали. Це може видатися дивним, але насправді нічого дивного тут немає. Релоковані з окупованих або зруйнованих міст бізнеси знаходять своє місце в інших регіонах України. Якщо поруч із вами з'явився заклад, відкритий переселенцями з постраждалих територій, не забувайте підтримувати нових сусідів своїми відвіданими та покупками. До крамниці спецій у Переяславі, відкриту херсонцями, завітали і наші кореспонденти.
До війни подружжя Леонових мало власну справу на Херсонщині. Дві невеличкі крамниці в рідних Олешках, одну в Новій Каховці, а також інтернет-магазин, де продавали запашні спеції, горішки, сухофрукти, натуральні чаї та вишукані сорти кави. В перспективі хотіли розширювати асортимент продукції. Та всі плани родини вмить зруйнувало повномасштабне вторгнення Росії. 24 лютого 2022 року о 9 ранку їхнє містечко вже було окуповане росіянами.
2 дні точилися бої за Антонівський міст. Це було страшно. Всі це розуміють, що це було страшно. Тоді деякі будинки вже постраждали, тоді деякі знайомих вже немає в живих. Проте ми вирішили залишитися, тому що і залишився товар, залишився магазини, це все залишилося, і це просто так покидати, тобто свій будинок, все своє. І ми чекали, що ось-ось це все закінчиться.
А коли українські захисники погнали окупантів з Чернігівської, Сумської та Київської області, Леонови сподівалися на швидке визволення і Херсонщини. Щодня чекали на наших військових, адже життя в окупації перетворилось на суцільне жахіття.
Там повністю зона військових дій, там у нас біля будинку прям установка була С-300, вони запускали на Миколаїв, обстріли проводились. Зачасту вони робили це зранку, в 4 ранку підганяли установку, блін, і повну касету С-300 випускали. Було таких 3-4 випадки, що вони прям, ну, в огороді, буквально там біля хати це робили. І <laughs> дуже страшно було.
Сім'я працювала, щоб продати залишки продукції. Леонови одразу відмовилися від російських товарів. Валентина тоді була при надії, в родині чекали народження другої дитини. Подружжя вже мало сина Данила. Коли народилась Марійка та трохи зміцніла, наважилися з двома дітьми виїхати на Київщину, в Переяслав.
Тут жив брат Дмитра, Олександр. Він з 2014 року воював. Ну, він 18 років, коли йому виповнилось, він пішов в АТО. Тобто військова справа – це була справа його життя. На момент повномасштабного вторгнення вже він служив в батальйоні Кульчицького і Трапилося так, що він загинув в Луганській області, і він похований тут, в Переяславі.
Переживши трагедії на Київщині, подружжя вирішило відновити сімейний бізнес. Так з'явилася крамниця натуральних продуктів «Куркума».
Це те, що ми вміємо, це те, чим ми займалися останні 8 років. Ми зрозуміли, що з іншого чогось ми навчимося, ми досить швидко навчимося. Проте ніхто не згоден чекати, поки ти навчишся. Ніхто не згоден тобі платити там наперед. Я повноцінно працювати не можу з маленькою дитиною. Тобто, а Дмитро сам на орендному житлі з двома дітьми, тобто це нереально.
Зробити ремонт у новому приміщенні допомагали друзі та знайомі, теж переселенці. Меблі Дмитро виготовляв власноруч, наводили лад у крамниці всією сім'єю. А коли дійшла черга до асортименту товарів, підтримали колишні бізнес-партнери.
90% це все постачальники, які були до війни. Всі, з ким ми зараз працюємо, нічого нового. Це все напрацьовувалося роками, і ця вся праця, от вона якби допомогла нам відкрити, ну, організуватися вже тут.
Відтепер «Куркума» – популярний магазинчик у Переяславі, який полюбляють відвідувати містяни. Коли заходиш у запашну крамницю, одразу впадають в око безліч скляних баночок та пакуночків з різноманітними спеціями, чаями, маслами, крупами, сушеними фруктами та екзотичними смаколиками. Вся продукція корисна та якісна, зауважують власники.
У нас більше все ж таки такі товари, як ото кажуть, для задоволення, для душі. Нельзя сказати, що без цих товарів прям нельзя прожити. Но з ними дуже-дуже-дуже цікавіше. В першу чергу треба любити цю справу і треба якби розумітися на цьому. А потім вже все останнє.
Один магазин родини в Олешках вже знищений російськими снарядами, інший ще цілий, розповідає Валентина. Війна триває, тож треба налагоджувати життя у Переяславі. Коли Леонови виїжджали з Херсонщини, розуміли, це може бути квиток в один кінець.
Ми плануємо все-таки залишитися тут, тому що саме тяжке – це розпочинати все заново. Тобто магазин – це не так, що ми давай відкриємо магазин, все, відкрили. Це було дуже важко. Починати все наново, коли в тебе там було вже зроблено, це, напевно, ще важче, ніж розпочинати щось нове.
Та Леонови все ж ризикнули і не шкодують про це. Не бійтеся здобувати нові навички та продовжуйте вчитися, радить Валентина. Тоді ви завжди будете мати ще один варіант для життя. Подружжя Леонових власним прикладом довело – це можливо.